Всім привіт! Мене звуть Мельничук Юлія, і лише вчора я виконувала своє останнє завдання з онлайн-курсів S M M від Wizeclub, а сьогодні я вже маю перші пропозиції на роботу. Цей курс чудово підійде для тих, хто хоче навчитись створювати трендовий контент, навчитися мобільній обробці фото та відео та створювати маркетинг-стратегію з нуля. Я обрала саме Wizeclub, адже саме навчання включає тридцять відсотків теорії та аж сімдесят відсотків практики. Якщо на початку я хвилювалася, що не все буде вдаватись, я не все зрозумію, то вже після першого спілкування зі своїм куратором Олею у мене всі мої страхи розвіялись. Адже мій куратор вказував на мої помилки, відповідав на всі мої питання та абсолютно завжди мене підтримував. Це і є особливістю Wizeclub, адже ви будете отримувати зворотній зв'язок від свого особистого куратора. І, звичайно, після закінчення всього курсу ви отримаєте сертифікат про успішне його проходження, що дуже допомагає при пошуку роботи. Я щиро рекомендую курс S M M від стратегії до реклами від Wizeclub, адже це те місце, де ви зможете ефективно та якісно здобути нову професію. Я щиро вдячна за цю можливість, за ємний матеріал та за чудову практику.